У Херсонському парку Слави пройшло урочисте відкриття пам'ятнику воїнам-інтернаціоналістам. Честь відкриття постаменту надали безпосередньому меценату проекту, людині, яка сама пройшла крізь пекло Афганістану і на чиї кошти встановлено скульптуру воїна-інтернаціоналіста Володимиру Білому.
Об Афганистане много сказано. Я хочу сказать одно. Каждый, кто там был, солдат, сержант, прапорщик, офицер, достоин, еще раз подчеркиваю, каждый достоин уважения и почета только за то, что он там был. Я хотел бы выразить слова благодарности тем, кто создавал и помогал создавать этот мемориальный комплекс. Прежде всего, это скульптору Тышкевичу Виктору, который последний месяц практически не спал.
Ідея розроблялася і виникали різні варіанти цієї ідеї. Також були створені скульптурні ескізи, і не один. І врешті-решт пам'ятник вже має кінцевий такий вигляд у вигляді сидячого солдата півтораметрової висоти. Ну і буде створений в матеріалі бронза.
Я хотел бы поблагодарить замнеборщ и его команду Игоря Владимировича, который все это вот бетонировал и так далее, и так далее. Хотелось бы поблагодарить и транспортное управление Мосина, которое нам помогал в последнее время, где мы отливали, скульпторов, литейщиков, и Антона, и Пашу, и Виктора. Хотелось бы поблагодарить также и главу Херсонской спилки ветеранов Афганистану Владимиру Филипповичу, который настоял, именно он настоял, чтобы эти 70 фамилий были здесь внесены. И я молю Бога, чтобы больше Херсон никого не терял. Это были последние боевые потери Херсона.
Дійство зібрало чимало охочих віддати шану загиблим солдатам. Зокрема, були і представники влади. Голова Херсонської обласної адміністрації Микола Костяк, колишній міський голова, а нині народний депутат України Володимир Сальдо, виконуюча обов'язки міського голови Зоя Бережна.
Вся наша країна вшанує учасників бойових дій на території інших держав. В цей день, рівно 24 роки тому, було поставлено остаточну крапку в афганській війні, яка тривала майже 10 років. З усіх сучасних збройних конфліктів вона стала найкривавішою. Через її горнила пройшли 160 тисяч наших співвітчизників. Більше 8 тисяч з них отримали поранення, каліцтва і контузії. Понад 3 тисячі загинули на чужині.
Тот, кто там был, тот прекрасно Помнит, что был приказ, было решение, а приказы у военных и любящих Родину мужчин не обсуждаются, они выполняются. И надо сказать, что наши ребята с честью несли знамя своей Родины, с честью выполняли свою воинскую обязанность. И для всех, кто там был, и многие сейчас здесь стоят на этой площади, слова честь, слава, воинская присяга, гордость, любовь к Родине – это главные слова сущности человека.
Я щиро хочу подякувати сьогодні всім тим, хто має в серці добрі наміри допомагати тим, хто цього потребує. Щира подяка і скульпторам, і архітекторам, ті, які виношували в своєму серці прекрасну справу. І нарешті сьогодні ми з вами долучилися до цієї приємної події. Ми з впевненістю можемо сказати, місто Херсон – це місто, яке пам'ятає добре, яке творить свою історію, запроваджує нові традиції і пам'ятає історію тих, хто кував наше місто і будував його вулиці.
Слова подяки Володимиру Миколайовичу в цей день виказували всі, зокрема і генерал армії Олексій Кармацьких.
Он нам помогает в развитии молодежи, духовно, военно-патриотическом воспитании. И его сегодня увековечение, благодаря ему памяти вывода войск из Афганистана и всех горячих точек Северного Кавказа, нам сегодня говорит о его перспективе, в том, что действительно ничто не забыто, никто не забыт.
До числа загиблих за кордоном радянських солдат входять і уродженці нашого міста. Імена 70 загиблих херсонців вказані на меморіальному комплексі. Переважна більшість із них – воїни, що проводили бойові дії в Афганістані. Усіх їх, а також інших загиблих співвітчизників, вшанували хвилиною мовчання родичі, друзі, товариші по службі та всі небайдужі херсонці. Народний депутат України Володимир Сальдо щиро подякував усім, хто причетний до даного проекту, не приховавши радості з приводу того, що у Херсонському парку слави стало однією історичною пам'яткою більше. І це позитивно сприятиме на культурну і духовну цінність херсонців і гостей міста.
Прежде всего, Парк Славы приобретает все больше и больше мест, которые действительно символизируют сущность наших ребят, сущность нашего народа и увековечивает героическое прошлое. И поэтому открытие еще одного памятника здесь, на территории Парка Славы в Херсоне, памятника воинам-интернационалистов, подчеркивает, что мы помним, мы чтим, И создаем места, доступные для людей более молодого поколения, которые, гуляя здесь, будут вместе, вот, знаете, душевно и духовно находиться с воинами, которые не вернулись с тех боевых заданий, и с теми, кто и сейчас вместе с нами. Это очень важно, это символизирует, что мы вместе, все.
Після завершення мітингу реквієму та освячення героїчного постаменту відбулось церемоніальне покладання квітів до ніг воїна-інтернаціоналіста. Ми поцікавилися у Володимира Миколайовича, що символізує даний меморіальний комплекс.
Памятник символизирует солдата, который вышел только с операции, с войны, сел и скорбит о своих потерянных товарищах в бою. Ну, естественно, слава богу, что сам выжил, но скорбит по своим боевым товарищам. Поэтому там вот 70 фамилий, из них 67 афганцев, которых Херсон потерял, 2 в Сьерра-Леоне, 1 в Ираке. Ну, я, честно, в этот день всегда не сильно радуюсь, всегда вспоминаю своих боевых товарищей, которые я там потерял. Я был командиром взвода управления, начальник артиллерии бригады 70-й в Кандагаре. Поэтому я всегда ходил в рейды, много друзей потерял, поэтому я всегда в этот день больше поминаю и скорблю.